Миколка, ну що, покажемо людям чергову потужну потужність? Давай. Гляньте, а ну. Як вам салончик спершу? Знову три етажа. От так. Так, пам'ятаю точно, люди чекали шасі Мерседеса чотири на чотири забудоване, але поки для затравочки ось вам Джак. Гляньте який. Так, чергове шасі Джака Ен триста п'ятдесят забудували ось такий потужний самоскид. До речі, ще буде встановлюватись сюди маніпулятор і буде їздити з нашим кузовцем. Ось так встановили на передній борт запаску. Сподіваємося, нікому вона не буде заважати. Тому кому потрібні потужні та надійні самоскиди на кожен день, звертайтесь. Заміна КАМАЗу, ЗІЛу, воно навіть колір вже. <laughs> Ну все, потужна потужність вирушає на багаті землі. А кому треба забудувати ось таких красенів, нагадую, тут буде маніпулятор. Дзвоніть, телефон буде під відео.